Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. А ви знали, що ТЦК має право затримувати на 3 доби? Вчора вся країна чула свідомо маніпуляційні заяви та перекручування заступниці Київського міського ТЦК щодо правомірності затримання на 3 доби. Дивимося коротенький виступ всього на одну хвилину.
В разі, якщо громадянин чинить злісну непокору, я повторюю, або працівникам поліції, або співробітникам ТЦК, про це є теж відповідна норма в Кодексі України про адміністративні правопорушення, яка дозволяє співробітнику поліції здійснити під протокол адміністративне затримання такого громадянина, що має певний термін, тобто до 3 годин. І в разі, якщо громадянин чинить непокору із застосуванням фізичного впливу до військовослужбовця, в тому числі, термін такого затримання може тривати навіть 3 доби. Якщо ми говоримо саме про ті ролики, коли люди, як кажеться, громадськості, да, насильно поміщаються в якісь транспортні засоби, то якщо розбирати їх повною картиною, це була непокора, це був адміністративний протокол про затримання. І відповідно, звичайно, на людину після доставлення до органів Національної поліції або ТЦК накладається відповідне адміністративне стягнення у вигляді штрафу або санкції такої статті, яка передбачена Кодексом України про адміністративні затримання. Дійсно, це практикується, це є, і це один із механізмів законодавчого врегулювання. Але, знову ж таки, не так мобілізації, як, скажімо так, усунення порушень зі сторони громадян, які тим чи іншим чином ігнорують правила встановлення військового обліку і перебування на обліку.
Тож далі коротко та по суті розберемо, чи відповідають такі твердження чинному законодавству, чи це ж все ж таки свідома маніпуляція, щоб чинити беззаконня. Свідоме перекручування фактів. Хто має право затримувати військовозобов'язаного? Розберемо за цитатами. Адмінзатримання громадян за порушення правил військового обліку може тривати до 3 годин. Якщо громадянин чинить непокору застосування фізичного впливу, термін такого затримання може тривати 3 доби. Якщо ми говоримо про ті ролики, коли люди, як здається, громадськості насильно поміщувалися у транспортні засоби, то якщо розбирати повною картиною, це була непокора, адміністративний протокол та затримання. У процитованих фрагментах свідомо не договорюють та перекручують. Чому? Згідно з пунктом 54 постанови Кабміну номер 560, якщо група оповіщення встановила, що громадянин порушує правила військового обліку і відмовляється прослідувати до ТЦК, то поліцейський проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до ТЦК. Акцентую, що проводити адмінзатримання та доставлення до ТЦК має лише працівник поліції, який входить до складу групи оповіщення. Тобто, якщо у групі оповіщення немає працівника поліції, а діють лише працівники ТЦК, то вони не мають ніякого права затримувати та примусово доставляти до ТЦК.
Порядок застосування, затримання і доставки до ТЦК. Пункт 54 постанови 560 чітко визначає, що адмінзатримання та примусове доставлення до ТЦК поліцейський здійснює не за власним розумінням, а відповідно до вимог статей 261 і 262 Кодексу про адмінправопорушення. Обов'язково складається протокол затримання, повідомляються родичі та центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги або захисник. Зі своєї практики та практики моїх колег скажу, що ніколи ще не бачив, щоб поліцейські складали протокол затримання. Тим більше повідомляли про затримання та доставлення до ТЦК їхніх родичів та викликали їм адвокатів з центру надання вторинної правової допомоги. Якщо вам відомі просто такі факти і складання протоколів, напишіть у коментарях. Чесно, хочу зустріти такий випадок та оскаржити. Отже, закон не дозволяє працівникам ТЦК затримувати чоловіків на вулицях та у громадських місцях. Таке право мають лише працівники поліції. Але на прес-конференції заступниця начальника Київського ТЦК взагалі про це не каже. Вона не уточнює, хто може затримувати та чому це не можна здійснювати спротив працівникам ТЦК, якщо вони не уповноважені проводити адмінзатримання. З її відповіді можна зробити висновок, що працівники ТЦК мають право без участі поліції самостійно проводити затримання та доставлення громадян до ТЦК. І це нібито законно. А щоб захистити свої права на ВЛК при спілкуванні з ТЦК щодо діагнозів ВЛК та при огляді водія драгером, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також є можливість підписати особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Але то все тухне взагалі і мліє перед іншим питанням, яке стосується строків адміністративного затримання. Строки адміністративного затримання. Відповідно до закону, адміністративне затримання може тривати не більше як 3 години. Але якщо особа вчинила злісну непокору законному розпорядженню або вимозі військовослужбовця, то її може бути затримано на строк до 3 годин. А в необхідних випадках для встановлення особи для з'ясування обставин правопорушення до 3 діб. Таким чином, заступниця начальника Київського ТЦК тут також не договорює, оскільки до 3 діб можна затримати виключно у двох випадках. Для перший – для встановлення особи, і другий – для з'ясування обставин правопорушення та складання протоколу за вчинення злісної непокори за статтею 185 Кодексу про адмінправопорушення. Стаття 185 передбачає адміністративну відповідальність за злісну непокору. Наголошую, Законному розпорядженню або вимозі поліцейського чи військовослужбовця. Тобто, якщо особа військовозобов'язана встановлена, він не може бути затриманий до 3 діб без складання протоколу за статтею 185. А якщо протокол про вчинення злісної непокори працівникам ТЦК складений, то він повинен бути направлений для розгляду до суду. А в судовому якраз засіданні буде можливість перевірити, чи діяли працівники ТЦК при затриманні військовозобов'язаного у встановленому законом порядку і чи були законними їхні вимоги та розпорядження. Практика розгляду якраз аналогічних справ за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського дуже-дуже багата і практично вся не на користь останніх. Як не парадоксально, але буде краще, якщо на затриманих складуть протоколи за злісну непокору працівникам ТЦК. Зараз бусифікований чоловік фактично позбавляється волі та не може довести вчинення щодо нього незаконних дій з боку працівників ТЦК. А розгляд протоколу за вчинення злісної непокори у суді якраз буде шансом дослідити відповідність дій працівників ТЦК вимогам закону та встановити їх протиправність. Висновки. Адміністративне затримання та доставлення до ТЦК та СП може здійснювати тільки поліцейський у складі групи оповіщення. Якщо у складі групи оповіщення немає поліцейських, тоді працівники ТЦК не мають повноважень самостійно затримувати, тобто адміністративне затримання здійснювати особи та доставляти до ТЦК. Затримання громадян поліцейським без складання протоколу про затримання або затримання громадянина працівникам ТЦК – це абсолютно порушення закону. У таких випадках треба користуватися, чесно, правовою допомогою адвоката і оскаржувати протиправність затримання у суді. Дякую всім моїм глядачам і окрема подяка спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь, хто бажає бачити якісний правовий контент. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу!